Амбулаторію сімейної медицини у селі Великі Грибовичі збудували за державною програмою «Доступна медицина» у дві тисячі двадцять другому році, але за призначенням вона ніколи не працювала. Медзаклад стоїть зачинений, а територія довкола заросла бур'янами.
Було якби цей об'єкт здано і зареєстровано право власності. Було прийнято відповідне рішення Львівської міської ради, було прийнято рішення голови обласної адміністрації про передачу амбулаторії. Була створена комісія, ця комісія склала акт прийому передачі. Всі члени цієї комісії від міста цей акт підписали і передали на область. Тобто для того, щоб це, ну, щоб відбувся ця юридична процедура, треба було всього два підписи посадовців обласної адміністрації. Наша вимога дуже проста. Ми хочемо, щоб не тільки ми, мешканці Грибович хочуть, щоб скасувати аукціон і після того передати амбулаторію сімейної медицини у власність Львівської територіальної громади. Тоді ми, як місто, її належно облаштуємо, якщо там треба ще зробити якісь покращення, і запустимо в роботу. І вже цього року можна би було людям надавати якісні, гарні медичні послуги.
Заступник голови Львівської О В А Юрій Бучко на своїй фейсбук-сторінці стверджує, що це саме місто не приймає амбулаторію у власність громади, а обласна адміністрація нібито шість разів зверталася до Львівської міськради з такою пропозицією. Ми зверталися за коментарем до Львівської О В А. Наразі його отримати не вдалося, тож ми надіслали запит. Тим часом у Великих Грибовичах мешканці кажуть, що амбулаторія їм потрібна.
Ми ж підписи збирали для того, щоб її відкрили, тому що в старому приміщенні закрили, а пообіцяли, що, що відкриють тут, і, в принципі, село залишилося без медичного працівника.
А чого ж не потрібно? Як село таке багате, значить ці люди є, діти є, все. Як не потрібно? Все потрібно.
Львівська О В А звернулася до фонду держмайна щодо проведення аукціону з приватизації амбулаторії декілька місяців тому, каже начальник регіонального відділення Микола Іщук. Її мали продати за майже сім мільйонів гривень, та наразі аукціон скасували.
Цей об'єкт нам попав за погодженням Львівської військової адміністрації до приватизації. Ми його включили наказом до приватизації і виставили. Мер міста звернувся до фонду державного майна теж із питаннями. Ну і ми, скажімо так, дали певний період часу, аби це питання якби мали змогу обговорити і військова адміністрація, і міська влада.
Тим часом обласний центр екстреної медичної допомоги заявив, що також потребує приміщення амбулаторії у Великих Грибовичах. Керівник центру Андрій Васько обґрунтовує потребу в цьому.
Правильне розташування цих пунктів базування, де бригада перебуває поміж викликами, Є одним з ключових елементів того, щоб бригада вчасно приїжджала до місця потенційного виклику. Тому розміщення пункту базування в Грибовичах було би а. Адекватними умовами праці для працівників системи екстреної медичної допомоги, б. Ближчим місцем розташування до потенційно ймовірного місця аварії чи якоїсь надзвичайної ситуації, куди ми будемо виїжджати.
За словами Андрія Васька, вони скерували відповідне звернення до обласної адміністрації та обласної ради. Наразі найближчими містами до Великих Грибовичів, де є пункти екстреної медичної допомоги, наразі є Дубляни, Львів та Жовква. Ольга Іващук, Вікторія Старух, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.